Давайте з вами зробимо смачні різдвяні цукерки на подарунок. Для цукерок використовувала шоколад, який розтопила перше на водяній бані. У мене ось така формочка для цукерок, але можна використовувати будь-які форми, які у вас є вдома. Молочний шоколад у мене звичайний, він гарно розтопився, я його залила в пакетик. А ось білого шоколаду звичайного я, на жаль, не знайшла, тому взяла пористий. Та він, на жаль, жахливо розтопився, тому беріть тільки звичайний шоколад. Залила шоколад у форми і купила ось таку чарівну посипку. Посипаю нею цукерочки та відправляю у холодильник, щоб це все застигло. Коли шоколад застигне, дістаю з форм. Запаковувати буду в індивідуальні пакетики з ось такими кружечками в дусі Різдва. А зі стрічки буду зав'язувати маленькі бантики. Дуже милі цукерки у мене вийшли. Я також хочу задекорувати їх сніжинками. Для цукерок я знайшла ось таку казкову коробочку. Думаю, це цікава ідея подарунку своїми руками. Цукерки можна задекорувати будь-як, як тільки вам сподобається і дозволяє ваша фантазія. А більше схожих відео на каналі.